Погроз русських не боїмось. Це щодо НАТО. Щодо Запорізької станції. <clears throat> Запорізька станція. Я про це, мені здається, говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання. Ставимо питання одразу. Я це говорив. Доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. Що можна підписати чи не підписати, на що можна погодитись або не погодитись. Якщо ця станція сьогодні конкретно під руськими, а завтра може бути під американцями, а все інше, що з людьми? Якщо американці будуть з нами і русські вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці тощо. Ну, я думаю, що це нормально. Але я жодного разу не чув таку офіційно чутки, якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не чув пропозицію. Офіційно. <clears throat> Ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою в тому чи іншому напрямку, відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? У нас зараз є Мотор Січ, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають Запоріжжя Петріот з американським, який захищає Мотор Січ, нехай заходять і будемо працювати разом Мотор Січ. Це ж зрозуміло. Він дає Петріот, він коштує 1,5 мільярди, да. Постав Петріот, 1,5 мільярди, ти вклав, ти партнер Мотор Січі? Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство – це партнерство. Ось і все.